двадцять сьомого лютого парламент Криму захоплюють невідомі. Як пізніше з'ясувалося, російські кадрові спецпризначенці. Цього дня в будівлі проводять позачергову сесію. Журналістів та спостерігачів туди не пускають. За зачиненими дверима нібито знімають з посади тодішнього прем'єра Могильова та призначають референдум. Питання для нього звучить так. Автономна Республіка Крим має державну самостійність та входить до складу України на основі договорів і угод. Так чи ні?
Мы приняли решение о проведении двадцать пятого мая Всекрымского местного референдума о предоставлении Автономной Республике Крым статуса государственности, которая будет строить свои отношения на основе договоров и соглашений.
Депутатів на сесію збирали силою, заявив полковник ГРУ Росії Ігор Гіркін, причетний до захоплення Верховної Ради Криму.
Я не увидел, к сожалению, никакой поддержки органов государственной власти в Симферополе, где я конкретно находился. Не увидел. Не было ее. Депутатов собирали ополченцы, чтобы загнать их в зал, чтобы они приняли.
За референдум нібито голосує шістдесят один депутат з шістдесяти чотирьох присутніх, заявляє прес-служба парламенту. Але кворуму на засіданні не було. Того ж дня, каже депутат Микола Сумуліді, він у залі не був, але його картка голосувала.
Мы же созваниваемся с депутатами, нет-нет, разговариваем. И я прекрасно знал, что там где-то человек тридцать тридцать пять, максимум тридцать семь человек было. Вот. А когда уже э, смотрю в, по газете «Хвыля», там пятьдесят два человека появилось.
И вы в том числе.
Естественно, вот, и я в том числе, да. И самое главное, я услышал там такие фамилии, которые э, за все полтора-два года люди туда не приходили.
Змінювати форму територіального устрою можна лише на всеукраїнському референдумі, кажуть юристи. Тож дії кримських депутатів – пряме порушення Конституції України. До того ж юристи наголошують, Крим вже контролювали російські військові.
Вся оця підготовка і проведення цього так званого референдуму, воно відбувалося вже за присутності і фактичного контролю з боку Збройних сил Російської Федерації. Тобто ні про яке волевиявлення під дулами автоматів говорити не можна. І е, це е, є одним з найголовніших чинників того, що ніякі результати не можуть визнаватися.
Тим часом двадцять восьмого лютого спікер Константинов ще продовжує брехати, що про відокремлення від України мови немає.
Вот, так сказать, центральным властям э, Киева в очередной раз обращаюсь, я каждый, каждый день им даю э, клятву в том, что Крым не собирается отсоединяться в Украине. А они, и чем я больше это делаю, тем больше вопросов они мне задают.
Росія поспішає. Дату проведення референдуму двічі переносять. Спочатку на тридцяте березня, потім на шістнадцяте. З Москви надходить розпорядження замінити і питання. Ось аудіорозмова радника Путіна Глазьєва, який дає вказівки Аксьонову. Плівку оприлюднила Генпрокуратура України.
Первое, мне кажется, что вопрос по референдуму сформулирован неудачно. Э, ну, это не только мое мнение. Тут вот мы э, думаем, а как э, их поставить так, чтобы они были однозначно понятны людям. Потому что многие просто за слова в составе Украины не проголосуют.
Нет, в составе Украины и не, не собираются, то есть как бы голоса, они сегодня мы же не ожидаем, что за Украину проголосуют.
И вообще,
Просто там же коллеги работают тут, вы, высадили же там групп пять, то есть как бы, ну, ваших соотечественников там с разных организаций, которые привезли в том числе и готовые материалы, согласованные как бы с Госдумой.
Питання для референдуму змінюють, затверджують два. Ви за воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта Російської Федерації, ви за відновлення дії Конституції Республіки Крим тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і за статус Криму як частини України. Варіанта залишити статус Криму незмінним просто не було. Міжнародні інституції не відправляють офіційних спостерігачів на таке голосування, але процес намагаються фіксувати ЗМІ. Представники каналу А Т Р проводять експеримент. Журналіст без перешкод отримав бюлетені на трьох дільницях.
Значит, пишите все то же самое, только, за, ну, естественно, свою фамилию, имя, отчество. И когда доходите вот сюда до улицы, я вам скажу, как правильно написать, потому что у нас же здесь зарегистрирован другой адрес.
Хорошо.
А я сейчас пока вас вношу в список.
Голосували і громадяни Росії. Хоча в положенні про референдум значилося, право голосу мають тільки кримчани-громадяни України. Журналіст Катерина Сергацкова в дві тисячі чотирнадцятому ще була громадянкою Росії. Заради експерименту прийшла на дільницю з російським паспортом та видом на проживання.
Просто пришла на участок, сказала, что я здесь живу, как бы вот по этому адресу, здесь рядышком, у меня в виде на жительство был, была прописка э, по месту. Э, и они дали мне проголосовать. Не задали каких-то особых вопросов, просто дали проголосовать. Э, и потом я Поехала в Бахчисарай и проголосовала еще и там.
Вы не имеете права здесь снимать.
Журналістів фіксувати підрахунок голосів не пускали. Хоча так званий голова Це Ве Ка Криму Михайло Малишев заявив, що ЗМІ мають на це право. Ось так не пустили в територіальну комісію російського журналіста Миколу Крилова.
Я, я пресса, я аккредиту, аккредитован в Верховном Совете. Но вы прессу не пропускаете.
Да, мы не пропускаем прессу. Можете здесь.
То есть получается, что не, ну, не, не, процедура, она негласная, да? То есть, судя по всему, внесение данных в сводную таблицу, оно как бы получается негласным.
Журналістів виганяють з дільниць, б'ють, ламають апаратуру.
Будьте добры покинуть помещение, пожалуйста. Там дальше, пожалуйста.
Что вы делаете? Зачем вы девушку толкаете? Вы что?
Потрапити на підрахунок вдалося одиницям журналістів. Знімальна група каналу О Т Р транслювала підрахунок голосів у селі Кам'янка в прямому ефірі. Голова комісії заявила їм, що явка п'ятдесят відсотків, але з'ясувалося, що вона набагато нижча.
Вскрывают урны, высыпают на стол и начинают считать. И в итоге они насчитали сто шестьдесят шесть бюллетеней. А нам обещали на шесть часов, что уже было более пятидесяти процентов. Это значит э, почти по тысяче избирателей. Оказалось, что на всего десять процентов.
Журналісти супроводжують автівки з бюлетенями, але їм перешкоджають. Ось знімальну групу підрізали на дорозі озброєні люди.
И вот открывается дверь, вооруженные люди, выходит человек в маске, вооружен. И таких было четыре человека. Говорят, была команда, типа, вам нельзя туда ехать, поэтому мы вынуждены вас остановить и задержать.
Скільки надрукували бюлетенів, теж невідомо. Це був звичайний папір, без жодного захисту.
Це були е, ну, такий бланк, надрукований на звичайному папері. Тобто бюлетені е, це не були номерними бланками, які виключали можливість там друкування зайвого тиражу, які виключали можливість е, якоїсь фальсифікації і так далі.
Вранці сімнадцятого березня так звані виборчі комісії оголошують цифри. Явка по Севастополю майже дев'яносто відсотків, по Криму нібито вища за вісімдесят три.
Количество голосов участников общекрымского референдума, поданных в поддержку вопроса общекрымского референдума «Вы за воссоединение с Россией на правах субъекта Российской Федерации», составляет один миллион двести тридцать три тысячи два человека, что в процентном отношении девяносто шесть целых семьдесят семь
Але документи з підрахунками так і не опублікували.
Це так само свідчить про те, що цифри були е, просто е, озвучені ті, які були важливі для Російської Федерації. Подібний референдум організував Гітлер. Потім такий же псевдореферендум проводився на території Північного Кіпру. Крим, він просто повторює оцей історично відомий сценарій, коли під виглядом референдуму окупується і анексується територія.
Кримсько-татарські та українські активісти взагалі бойкотували псевдореферендум і на дільниці не ходили. За даними лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва, явка на дільниці була не набагато вищою за тридцять відсотків. Опротестувати так званий референдум стало неможливо. Кримські суди вже були паралізовані. Олександра Славіна, Назар Ситник, Павло Холодов для Крим Реалії.